Поразка збірної України від румунів, звісно ж, стала найобговорюванішою темою останньої доби. Причому стосується це не тільки українського інформаційного поля. Активно відреагували на неї і в усій Європі. І ледь не головним цапом-відбувайлом тут став Андрій Лунін. Сам голкіпер вже встиг вибачитися за свою помилку, але потік мемасів та їдких коментарів у Твіттері вже було не зупинити. В цьому відео познайомимося із найцікавішими дописами від фанатів з усього світу, які відреагували на провал Луніна у першому турі групового етапу Євро дві тисячі двадцять чотири. Підтримай це відео вподобайкою, а наш канал підпискою, і ми починаємо. Ой, Луніне, добре, що Куртуа був у старті на фіналі ел че, бо що це таке? Помилка Луніна на початку матчу стала кандидатом на номінацію «Найкращий гол Євро двадцять двадцять чотири». Ефектний удар Ніколая Станчу. Мистецтво. Помилка України та неймовірний гол від Станчу. Андрій Лунін віддав м'яч Денісу Ману, і Румунія відкрила рахунок. Мікель Артета більше не бажає Луніна. Лунін і Рюдігер – перші гравці Ла Ліги, які привезли гол власній команді. Це спадщина Реалу. Лунін пошкодує про це. Рукавички Луніна. І Кепа не потрапляв до старту через Луніна. Чи може бути найбільший фейл воротаря і водночас найкращий гол Євро в одній грі? Лунін, Станчу і футбол. Встигли вболівальники навісити на Луніна і ярлик нового Каріуса. Також активні порівняння неслися із ще одним мемічним голкіпером Андре Онана. Ну і куди ж без веселих мемчиків-відосиків, які ми вирішили підкреслити виступ Андрія Луніна у грі проти румунів. Ось цей дідо мене, якщо чесно, дуже повеселив. Ну і тут теж певні нотки схожості проскакують. Сподіваємося, ця гра не зламає Луніна, і це був тільки прикрий збіг обставин. Андрій вже вибачився та визнав, що провина у першому голі повністю на ньому, а у другому голі він взагалі не бачив моменту удару. Але щось підказує, що на грі проти Словаччини ми вже побачимо Анатолія Трубіна. І дуже хотілося б побачити на полі і зовсім іншу збірну. Продовжуємо вірити. Не підведіть, мужики.